Митниця. Прийшов на службу, митну службу, а служу, прийшов, мені дали повістку, кажуть, де проходь комісію. Ти вистрілився, все, той заправляється, починаєш, він заправився. Ти. Я сам працівник митниці, Вінницька митниця. А 9 травня мене мобілізували в прикордонному загоні. У мене сім'я, дружина, двоє дітей, син, дочка. Я вже ось 4 вересня став другий раз дідусем, внучка народилася.
Коли друга внучка народилась, де ви були?
Я був, <laughs> де я був? Тут, на місці. На позиції я був, у мене 9 вересня 59 виповнилося, то я якраз був на позиції. От 59-річчя в мене було на позиції.
Ваша позиція наскільки далеко від орків?
120-150 кілометрів. Поле, полоса, і до тої полоси 120-150 метрів. В нашій тут є самі старші. Практично, як кажуть, пенсіонер. У мене позивний Санич, а збройники, як отако, як ви приходять, то, як кажуть, батя.
От на позицію ви ж з собою БК тягнете.
А як же ж?
І як здоров'ячко, як себе?
Ну, як бачите, слава Богу. Мушу, стараюся, тяну, тяну бика, тяну цей бронік і все остальне.